Добрий день, шановні студенти! Вам пропонується вивчення нової дисципліни «Операційний менеджмент». Метою вивчення даної дисципліни є аналіз операційних систем та відокремлення окремих операцій в процесі аналізу діяльності підприємства. Знання, набуті вами при вивченні дисципліни «Операційний менеджмент», можуть бути вам корисні при управлінні як в виробничій сфері, так і в сфері послуг. Зокрема, протягом вивчення даного курсу ми будемо розглядати питання і вирішувати задачі, пов'язані з аналізом ресурсів операційної системи. Зокрема, ми будемо розглядати задачі, пов'язані з аналізом трудових ресурсів, з аналізом матеріальних ресурсів, тобто запасів, а також з аналізом капітальних ресурсів, тобто виробничих потужностей. Крім того, вивчення ресурсів ми будемо проводити за трьома видами планування. Це короткострокове, середньострокове або агрегатне та довгострокове або стратегічне. Взагалі, дана дисципліна дуже цікава для вивчення і досить корисна при управлінні підприємством. Тому бажаю вам успіхів в вивченні даної дисципліни.